Кілька років тому, да, що можна було би впиралися, там говорили, що то неможливо, то ніколи не буде, то ніколи не станеться. Для Бога речей неможливих немає. І сьогодні щораз більше так само християн святкують Різдво разом. Люди ділять, Бог єднає. І помаленьку, потихеньку Він так само єднає нас між собою і єднає нас із собою. Оце є найважливіше. Ось хочеться побажати щиро, щоб оцей дух, дух єдності, дух, правда, взаємопідтримки, дух спільного шляху, він був у вас присутній. І щоб була присутня ось та Божа радість. Дитя Ісус, Він приніс радість у цей світ. І та радість, вона по всьому світі, в різних народах, в різних країнах, правда, в різних мовах, вона є присутня сьогодні. А причиною тієї радості є ось те маленьке дитятко на сіні. Тому що Бог прийшов у цей світ заради нас, ось таких. Не для того, аби світ засудити, але світ спасти. Не для того, щоб відкинути, але навчити любити. Не для того, аби ділити, але щоб єднати. Ось для того Він прийшов у цей світ. І ось Він так само сьогодні діє, Він вже змінює наші серця. Ми сьогодні в цей вечір, в цьому святкуванні, оказується, стали добріші одне до одного, посміхнулися одне до одного, пробачили одне одному, привітали одне одного, разом поламалися тим різдвяним хлібом, побажали, склали побажання один одному. Господь змінює нас на краще, щоб ми були добріші, щоб ми дійсно вміли любити один одного. Тому що Господь єднає. І ось того хочеться вам побажати на ті різдвяні свята, щоб так само у ті свята відвідували один одного, вітали дуже гарно. Христос народився. <laughs> Христос народився. Христос народився. І ось те прославлення несіть до своїх друзів, знайомих, запрошуйте, діліться, радійте. Тому що Він, власне, народився. І ту радість несімо до всіх людей, яких Господь ставить на дорозі нашого життя. Веселих, радісних вам свят в колі знайомих, друзів, приятелів, тих, яких Господь поставить на дорозі вашого життя, і їх вітайте, що з Різдвом Христовим.